Газову службу у Прилуках заміновано. Таке повідомлення днями надійшло до Прилуцького районного відділу поліції. Правоохоронці терміново прибули за викликом, організували евакуацію персоналу адмінбудівлі газорозподільчого підрозділу.
Вибухотехніки та кінологи поліції разом з працівниками Де Ес Ен Ес провели ретельний огляд споруди та прилеглої території.
Жодного вибухового пристрою підозрілих предметів на території об'єкту критичної інфраструктури не виявлено. В ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Прилуччини встановили, що до фейкового мінування причетні троє місцевих мешканців.
В ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Прилуччини встановили, що до фейкового мінування причетні троє місцевих мешканців. Двоє з них працюють на цьому ж підприємстві, і саме в них напередодні виникла невдоволеність керівництвом. Саме тому вони підбурили свого товариша, який і здійснив фейковий дзвінок про замінування.
Слідчі під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною другою статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до восьми років.